Так, Кіровоградська область, місто Кропивницький. Дивимося з вами зараз по Кропивницькому. Дивіться, по Кропивницькому. Що у нас по Кропивницькому? По Кропивницькому у нас місто дивимося. Дивимося ми з, боже мій, з якого? З 8, так? З 8 по 15. Отже, давайте швиденько подивимось. Повітряні тривоги. Гуманітарочка. А, ще знаєте що? Мені тут слово йде більше не гуманітарка, а евакуація. Евакуація. Але якось повітря. Повітря. Тобто, Кропивницький, будьте уважні, у вас небезпека з повітря. З якоїсь море. З морської, з моря. Жертви будуть. Так, на Кропивницький там хоче хтось іти. Хай двічі подумає, чи треба йому туди йти, чи ні. Летіти буде. І прилітати теж. І прилітати теж, тому будьте обережні. Так, Кропивницький, ще що можу сказати. По Кропивницькому. Щас подивимося на жертви, чи будуть вони, чи ні. Ну, я дуже сподіваюся, що їх не буде. Так не дуже хочеться їх бачити. Давайте ще перетасуємо. Так. Так, будуть. Будуть в Кропивницькому жертви. Кропивницький червоний рівень. Кропивницький. Так, поїхали далі. Кіровоградська область. Кіровоградська область, Кіровоградська область. Що там по Кіровоградській області? Якось оборона дуже гарно вистроєна по Кіровоградській області, але не зайдуть. Але, знаєте, як з моря. Транзит. Через Кіровоград транзит.
Ай-яй-яй. Дивіться, з повітря летітиме жертви. Знаєте, що це буде? Це таке, як багатоповерхівка. Так, багатоповерхівка. Це цивільне населення. ДРГ дають ДРГ позиції. З повітря. Безпілотники по ночах. Розвідують позиції. Засилають. Засилають. Але все буде добре. Оборона там хороша. Але область, будь ласка, і сам Кропивницький, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Будь ласка, я вас дуже прошу.